Альона, Київ. Чому при вживанні фітлайну підвищені показники вітаміну В12 в аналізі крові? Чи може бути продукція Фітлайн одною з причин збільшення цукру у крові? Два питання тут в одному. Чому підвищені показники вітаміну В12? Той самий, якщо це одна людина, той самий діабет може бути причиною збільшення вітаміну. Це можуть бути хронічні проблеми з кров'ю, це може бути серцева недостатність, тому я не знаю чому. Фітлайн не викликає збільшення вітамінів, тому що це не штучні продукти, це не хімічні компоненти, які щось активізують. Це виварені компоненти в... Знаєте, футбольна команда, буває один-два потужних гравця, а декілька менш потужних. Але в комплексі це команда. Так само вітаміни, щось на даний період часу, сьогодні, в цей час, коли ви понервували, не виспались, у вас засвоїться одна кількість, завтра інша. І тому це балансується саме дозуванням. Якщо ви випиваєте 3 мірних ложки на день, у вас не може бути підвищення. Що стосується цукру, у нас є в кабінетах документи стосовно цукру в продуктах Фітлайн. І основне порівняння по глікемічному індексу з харчовими продуктами. Найсладший продукт Power Cocktail містить фруктози, тобто не цукру, як ми звикли цукру білого кристалічного, а фруктози як 2/3 звичайного яблука. Звичайного яблуку, 2/3. Чи можна людині з діабетом їсти 2/3 яблука, одне яблуко на день? Звісно, можна. Тому не буває. Збільшення цукру шукайте, знаєте, легше на все звалити на Фітлайн. Шукайте в своєму харчуванні, в емоційному стані, в режимі дня можуть бути причини.